Ми так тоді від самого початку говорили, що для старту треба 20 мільйонів гривень. Тобто десь близько 3 мільйонів доларів. От, вже можна думати, де ще вимкну його, вже можна думати про... Звичайно, я впевнений, що цього не вистачить. Особливо, якщо прийде іноземний режисер, то ви знаєте, які там запити. Але з іншого боку, якщо іноземний режисер буде, то він і гроші знайде додаткові. Без особливих, ну, рівня Ібсена, то взагалі там без проблем. От. А нам, якби зібрати 20 мільйонів, це була б та снігова куля, яка швидко обростає. Знаєте, чим більша сума, тим швидше вона до себе притягує. Тоді вже бачать, що є реальний зачин, і тоді навіть із бюджету можуть дати чималі гроші. Цього року, наприклад, виділено, ви знаєте, перші 130 мільйонів на кіно. Я, правда, не знаю, як вони до цього кіно поставляться. Там будуть свої проблеми, але якщо будуть проблеми, то вони нагнітатимуть притягування коштів з іншого боку.